Вістрі атаки Реймонд Фрімпонг. Овусу, саме він завдає першого удару по м'ячу. Капінус у центр, на нього повертають м'яч. Капінус у центр. Буде удар. Є удар! Повз ворота м'яч летить. Борячук там е- ледь не підбиває людину з камерою, але не влучив. Але, вочевидь, саме в нього і цілив. До цієї команди прийшов Рудавський перед тим, як «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» дебютував у прем'єр-лізі. Буковина атакує лівим флангом. Тут на півфлангу навіть дальній удар. Повз ворота м'яч летить. Але дали таку можливість. Через контроль м'яча футболісти Буковини також намагаються тепер переходити на чужу частину поля. Ну, тут уже в центрі металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прагне зустрічати, але є простір. Буковина переходить в атаку. М'яч на правому фланзі у Гончарука. У центр на Кілєвого. Той пробиває за меж штрафного майданчика. Яка траєкторія польоту м'яча, і в поперечку він влучає. Грають команди, бачимо ми, обидві команди грають не у своїх персональних формах. Навіть поперечку все ж таки не зачепив, так, бачимо на повторі. Прослизнув над нею м'яч. Дуже класний удар. Ну і цього літа став гравцем Буковини. Ось робить перший крок до дорослого футболу і перші прояви дуже яскраві. Юрченко на Гарбаша, той пробиває в дотик. Зараз так вертикально в дотик розіграли досвідчені центральні півзахисники, але, можливо, не найбільш небезпечним вдався цей удар. Борячук обігрується Щурком, отримає зворотню передачу лівою ногою, пробиває Борячук. Повз ворота м'яч летить, але класно розіграно. М'яч зліва. Зміщення у центральну зону. Кілєвий. Ми вже бачили, що цей хлопець вміє бити. Є удар ще один. Повз ворота м'яч летить. Це Андрійчук.
Дається тут просунути м'яч далі. Андрейчук підключає партнера на правому фланзі. Простріл! І поруч із дальньою стійкою воріт металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять прилітає м'яч у цьому епізоді. Знову яскраво проявляє себе Кільовий на футбольному полі. Швиденько Буковина розіграє штрафний удар. Бойчук на лівому фланзі. До штрафного майданчика навісна передача. І ніхто тут не замикає. Кільовий набігав, але йому не дав пробити по воротах. Футболісти Буковини контролюють м'яч на своїй частині поля. Удар. Мозіль перехоплює. Є підбирання за Гончаруком. І ще одна навісна передача на дальню стійку. Безуглий не дає Бойчуку замкнути. Уважно і надійно в захисті відпрацьовує Микита. Дивимося ще раз за цим епізодом. Знову дають можливість для Кільового пробити по воротах. Він абсолютно не соромиться цього робити. Ну і тут уже Безуглий допрацював, не давши замкнути дальню стійку Бойчуку. Стень отримає м'яч на правому фланці. Безуглий забігає. Стень сам виконує прострільну передачу низом, не пробиває Овусу. Борячук в дотик. Повз ворота. Футболісти грають тут не деякі, принаймні, не під своїми номерами. Ще в формах минулого сезону. Удар за меж штрафного майданчика! Поперечка! В поперечку влучає м'яч після удару Голуба. Гармаш не грає, але пролітає м'яч далі на Овусу. Овусу вривається в штрафний майданчик, пробиває, голкіпер рятує Буковину у цьому епізоді. Нарешті перший шанс у цьому поєдинку виникає у Раймонда Овусу, але Пономаренко рятує Буковину. Тут прослизнув м'яч повз Пеця. Навісна передача з правого флангу. Небезпечно, але не пробивають по воротах футболісти Буковини. Не знаходять цього моменту, цієї можливості. Ну і далі Потімков забирає м'яч у руки. Зміщення у центр, ні під ліву ногу. Кравець, навісна передача на дальню стійку. Тищенко пробиває, Потімков відбиває цей удар і потім забирає м'яч собі у руки Ігор. Удар повз ворота, м'яч летить. Глущук завдавав ударом. У центрі захисту капітан юнацької команди «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» минулого сезону, який зараз готується до сезону з першою командою. Ткаченко, він зараз протистоїть. Удар! І м'яч у сітці воріт опиняється. Але гру рукою.
Не Марадона, Гірний. Арбітр вважає, що рукою нападник Буковини переправив м'яч у ворота і взяття воріт не зараховує. Ткаченко грає на Пасіча. Король не зміг тут забрати м'яч у опонента. Передача Потапенко за спини у гравця Буковини вискакує, не дає тому пробити по воротах, який, можливо, дещо задовго готував цей удар і дозволив, власне, Потапенку врятувати металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять від неприємностей. Справді, візуально навіть суттєво більше Буковина контролює м'яч у четвертому таймі. Після того, як зміни суттєво відбулися в складі металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, удар по воротах, Коваленко забирає м'яч у руки. Передача уперед, Курило грає перший м'яч. Тут е, Король на підбиранні грав на Потапенка, але не вдало. Панчишин підключає партнера на правому фланзі. Простріл! А тут немає нікого, щоб замкнути цю прострільну передачу. І на цьому лунає фінальний свисток. Недаремно клуби домовились в цьому контрольному матчі зіграти чотири тайми по тридцять хвилин, всього сто двадцять, але і за сто двадцять хвилин забитих м'ячів не було. Що ж, захисти команд переграли атакувальні ланки без забитих м'ячів. Всім дякую, хто стежив за цим етером разом із нами.